Майже дев'яносто важкоатлетів з'їхалися до Коломиї. Спортсмени, яким до сімнадцяти років, взяли участь у чемпіонаті області. Переможці змагань тепер представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнських перегонах.
Представники різних регіонів Івано-Франківщини, важкоатлети до сімнадцяти років у Коломиї. Тут хлопці та дівчата взяли участь у чемпіонаті області з важкої атлетики. Для багатьох це перші серйозні змагання.
Я хочу пов'язати дуже сильно своє життя зі спортом. Мені дуже подобається важка атлетика.
Досвідченіші спортсмени, учасники чемпіонату області, кажуть, саме такі важкоатлетичні перегони – хороший майданчик для демонстрування своїх досягнень.
У мене за мету було підняти перший дорослий розряд. Я це зробила. Мені підкорилась вага в ривку шістдесят один кілограм, поштовху сімдесят чотири кілограми. В сумі сто тридцять, перший дорослий розряд.
Чемпіонат Івано-Франківщини з важкої атлетики у Коломиї – це відбірковий етап до чемпіонату України, який відбудеться наприкінці квітня у Луцьку. Микола Чабан, заслужений тренер України, суддя міжнародних категорій, підсумовує, у важкоатлетів розпочався активний сезон змагань. Тому зараз спортсмени готуються, щоб показати свої найкращі результати.
двадцять другого квітня у нас буде чемпіонат області дорослих в Калуші. І потім у нас є чемпіонат Європи буде серед дітей до п'ятнадцяти років, це буде в Молдавії, серед юніорів це буде у Румунії. Ці діти, що будуть участвувати в чемпіонаті Європи, вони з Коломиї, і є один хлопчик буде з Калуша.